чотирнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, у день свята Покрова Божої Матері, відбулися церковні урочистості. Напередодні всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми очолив архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій. Його Високопреосвященство читав святкові канони особисто.
Во гласех пений, Дево, Тебе вопием всепетая, радуйся, тучная горой, усыренная духом, радуйся, свечниче и снам ману носящая, услаждающая всех благочестивых чувства.
За традицією, святкове богослужіння відбулося на місці, де був розташований стародавній сумський козацький храм на честь Покрова Пресвятої Богородиці. Цей храм колись був полковим храмом Сумського козацького полку, пізніше Сумського гусарського полку. Після зруйнування у тридцяті роки були знищені усі ознаки його присутності. Фундаменти храму були віднайдені у дві тисячі восьмому році. З благословення архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія божественну літургію очолив благочинний храмів міста Суми у співслужінні міського духовенства. Урочиста багатолюдна процесія із хоругвами та шанованими іконами від собору до місця богослужіння пройшла із церковними піснеспівами на честь Богородиці. Під час богослужіння піднесено особливі молитви за мир в Україні, а також заупокійні молитви за загиблих військових сумчан. Православні віруючі, які попри холодну погоду прийшли на богослужіння, вітали сумчан із святом.